Назвіть мені одну книжку, та що книжку, статтю хорошого руського, ну, письменника, філософа, історика, політолога, кого завгодно, в якій було би проаналізовано російський нацизм, становлення російського нацизму, який їх раптом заскочив 24 лютого 22 року, так само, як і цілу решту світу. А хто мав попереджати? Хто мав попереджати, якщо ви опозиція? І займалися ви весь цей час тим, що викривали жуліків і воров, чи як там воно було у Навального. Тобто ви боролися, люто боролися з корупцією, олігархатом і всяким таким іншим за те, щоб Росії було краще. Тобто, щоб Росія краще воювала, щоб не розкрадали її армію, щоб всі російські солдати були нагодовані, щоб всі російські солдати були добре підготовані, і щоб вони краще вбивали українців. І як же було би добре, а? Як же би вони досі вже ту Україну перетворили, розумієте, на тлін і порох, розтерли би її на порох, якби тільки не було корупції. Та перепрошую, з такою опозицією даруйте, то спасибі за Путіна. Дай йому, Боже, довгих літ і ще довшої корупції.
Да, 100%. Наша корупція Росії – це нам на користь.
Ну, абсолютно, але люди, розумієте, от люди цього не чують. Тобто питання, на ґрунті чого ми маємо з вами об'єднуватися? Що ви розповіли, ви, інсайдери? Ви, інсайдери, котрі хороші, котрі проти. Що ви розповіли про катастрофу вашої країни? А те, що катастрофа, це називається вголос, так? Що ви сповістили світу, інтелектуали, рефлектуючі і взагалі, типа, велика культура? Де раптом, куди вона зникла? Куди випарувалась велика культура, яка народила нацизм, нацистську диктатуру, але яка не народила ні одного тексту про цю саму диктатуру для ужитку світу? Для того, щоб ми в Україні це прочитали і сказали «Вау!» А ще краще, щоб ми це прочитали 10 років перед тим.
Ні, вони люблять писати щось таке, що от ви зараз радикалізуєтеся, розчеловечуєтесь. Вони люблять вказувати, не аналізувати свій досвід, але вказувати про нас.
За руським кораблем. Все. Ви третій рік, типу, на еміграції. Де ваші протести під російським посольством? Ви вже у вільній країні. Не приєднання, не долучення до українських. Ні.
Ваші суб'єктні протести, ваші організації незалежні, в яких ви би боролися за свободну Росію. Так.
Пані Оксано, але ви не за те, щоб от українці вийшли і все, що ви зараз розповідаєте мені на цьому міжнародному майданчику, де намагається просувати свою повістку росіянин чи росіянка, ввічі сказати і пояснити. Не варто цього все одно робити, перекрутять?
Ну, чому не варто, але не треба, ні. Ви розумієте, це не, я кажу ще раз, як тільки ми опиняємося разом на подіумі, ми автоматично в програшній позиції. Не треба себе ставити наперед у програшну позицію, бо тоді ви потратите половину виділеного вам часу, якщо не більше, щоб виборсатися з цієї позиції, і у вас лишиться миньків хвіст 5 хвилин чи 7 хвилин, розумієте, ефірного часу на те, щоб донести свою позицію. Ні, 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 ні.
Угу.
Просто це стратегічна помилка і тактична помилка одночасно.
А як ви ставитеся до так званих хороших росіян? Чи варто виступати з ними на одному майданчику і взагалі вести якісь дискусії? Поділіться думками у коментарях. І не забувайте про вподобайку цьому відео. Поширте його серед друзів, родичів, знайомих і підписуйтеся на YouTube канал Ліга.нет, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Пані Оксано, ви, певно, знаєте про цю дискусію Віталія Портникова з Латиніною. Вона у нас любить так само просувати оце, що краще можна було би українців краще вбивати і критикувати за це Путіна.
Ну так, хто ж її не знає, та? Ага.
Але те, що українці так живо це коментували, так захоплювалися паном Віталієм, ця вся дискусія, це в плюс, тому що у українців певної категорії відкриваються очі на так званих хороших росіян. Чи це ознака меншовартості, що от Портніков уділав саму Латиніну?
Да. Да, мене це слушне запитання, от десь я розумію, що воно і для вас, і для мене риторичне. От, бо мене теж це якось українська реакція дуже засмутила.
Угу.
Мені, слухайте, ну мені купа знайомих, значить, цей лінк присилала, і я їм відповідала, слухайте, остання Латиніна, яку я пам'ятаю, це літературна газета 1980 якийсь там рік, значить, коли я була студенткою, коли я це читала. Читала, це не може бути та, ні, сказали мені, це її мати, типу, була в 80-х роках. Ну, кажу, так вибачте, я не мушу стежити за їхніми династіями і не розумію, чому ви за ними стежите. Але ж як він їй класно урізав і так далі, і так далі. Значить, ну, я потім якось самому панові Віталію пояснила, він мене ще для цього спеціально на ефір запрошував, щоб ми поговорили про, значить, хороших і нехороших русських, значить, і як нам цього позбутися. Ну, тобто він мене переконав, бо я його спитала, от, нафіга, власне, тобто, ну, от, чого було.
Угу.
От, він сказав, що от аудиторію, яка найбільш, так би мовити, ну, його теж, значить, заскочило, що українці цю саму Латиніну дивляться і знають, хто це така, на відміну від мене. Значить, що аудиторія, на яку це подіяло, і от варто було, мовляв, для того постаратися, це парадоксальним чином, значить, оцей самий колишній Совєтський Союз. Тобто Молдова, Казахстан, значить, бивші республіки Совєтського Союзу, російськомовна аудиторія, вірніше, російськослухаюча, російськорозуміюча, яка не почуває в себе в своїх країнах от достатньої якоїсь, ну, інформаційної, інтелектуальної підтримки, щоб виробити якийсь там резистанс. От і тому уклінно дякували молдавани, білоруси, казахи, грузини навіть, ну, тобто вірмени, себто от якось це все от, визволення, ліберасьйон, значить, з запізненням на 30 років ось цих самих колишніх совєтських територій.
Угу.
Ну окей, припускаю, тобто хай буде, ну, вірніше, як я, не мені судити, так би мовити, це ніби не моя аудиторія, і я якось давно заспокоїлась на ґрунті оцього наївного, теж меншовартісного українського уявлення, що от говоріть по-російськи, щоб вас більше чули і розуміли. Практика показує, що якщо ви цікаві, то вас, перепрошую, і перекладуть, і слухатимуть, незалежно від того, що ви цілий Перевірено абсолютно.
Перевірено на собі.
Просто, знаєте, заходиш на цю саму свою офіційну ФБ-сторінку Facebook і дивишся статистику по країнах.
Угу.
Нікого не зупиняє. Періодично, правда, виникають якісь іноземці, які скаржаться на припаскудний Google Translation. Ну, на те, що англійською переклад, ну, але ще перепрошую ж англійською той переклад. Можна ще уявити, значить, бо в мене то стиль є свій, це ж не прописи, те, що я, дописи, які я пишу, там є своя іронія, своя якась там гра, своя мовна, словесна, ще там щось таке.
Угу.
Що з того всього може зробити по-англійськи Google, от і періодично якісь, значить, ці розгублені там шведські, норвезькі чи іспанські читачі, от вони заходять і скаржаться, що the translation is terrible. Але все одно це не міняє тої обставини, що Ну, в сьогоднішньому світі немає проблеми стежити, значить, якщо вам цікавий спікер, немає проблеми стежити поверх будь-яких мовних бар'єрів, і не треба для того присідати і казати, що ми, значить, давайте по-русски, то буде більша аудиторія. Ні.
То що вам пан Віталій на це сказав? Погодився зрештою?
Ну, так я, та. Тобто я й кажу, що він виправдався тим, що інтелектуально підтримав чи морально підтримав там білорусів, молдаван і вірменів, от, і казахів. От, але він погодився, його теж заскочило, що українці, виявляється, значить, так, продовжують стежити за російським процесом.
Угу.
Ну, але, знаєте, насправді тут великою мірою вина, даруйте, ну, нашої державної інформаційної політики, чи радше її відсутності. Бо я, наприклад, ну, от я чесно не можу зрозуміти цілої купи телеканалів. Ну, по-перше, цей дім-дом, який взагалі ніби початково призначався для окупованих територій і, перепрошую, значить, по-російськи ж таки переказував, значить, що там в Росії говорилося антиукраїнського, ну, люди добрі, ну, та майте Боже змилування якось, або ви звертаєтесь до своїх громадян, або ви продовжуєте цю саму лінію поділу у Донбаса і Галіції різні герої, яку було запропоновано московськими політтехнологами ще в 2003 році. І так не треба робити, бо це просто категорично неправильно. Але безвідносно до того є, ну, просто якісь десятки от якихось каналів, я не знаю, періодично я на щось таке натикаюся, значить, де просто сидять, от де наші журналісти коментують, що там сказала Скабєєва, що сказав Соловйов, що сказав, не знаю, хто там ще, значить, і це йде, от іде ця нарізка салямі з довгими розлогими коментарями, розумієте, нашого журналіста, який сидить у студії. Ну то sorry, то нащо було забороняти тоді те російське віщання на Україну, якщо можна спокійно не нарізати, не перебиваючи, а спокійно його пустити отак цілком, без жодних коментарів, от, і щоб люди собі послухали. Хоча навіщо, воно теж не зрозуміло, і постійно на тому, тобто на тому стоїть, і це ніби контрпропаганда. Це не контрпропаганда, шановне панство.
Це переказ.
Це переказ, абсолютно справедливо. Це переказ, це донесення от в такій обгортці, але це донесення, так, абсолютно.
Це аналітикам потрібно розуміти, але не загальній аудиторії.
Абсолютно, але того десятки, десятки цих відосиків, розумієте, там на 20 хвилин, на 30 хвилин, от, де відбувається просто ретрансляція російської пропаганди на українську аудиторію українськими журналістами. Тобто це постійне от ніби тримання і далі от в цьому інформаційному полі, з якого дуже важко вилізти, бо нічого, скажімо, подібного, ну хоча б який-небудь там аналітичний огляд, ну от регулярний, системний, не завадило б, да?
Угу.
От, скажімо, я не знаю, там, ну от польська преса. Там польська преса про Україну, німецька преса про Україну, так? От, ЗМІ. ЗМІ. Преса то вже аналітика, добре, хай ЗМІ, да?
Угу.
Зробіть ЗМІ. Хто там? Французька, значить, якісь просто от огляди, окей, по регіонах зробіть, добре, там, центральноєвропейські медіа про Україну. Хай раз на тиждень, так? Але щоб це була, ну щоб не цей, щоб не Забужко там раз на півроку давала інтерв'ю і розповідала, як міняється позиція Заходу, так? А щоб був системний, от просто системний огляд європейських ЗМІ.
От щодо інформаційної політики, у інтерв'ю, яке вийшло в серпні 23-го року, ви сказали, що маєте колосальні претензії до Міністерства культури України.
Так.
Щось з того часу змінилося?
Змінили міністра, бачите, тобто тепер <laughs> маємо чекати.
А результат по факту?
Ну, чекаємо, почекаємо, добре, не все зразу.
Ви ще не робите висновки?
Я ще не роблю, я чекаю. Я завжди, я терпляче даю фору. Я терпляче даю час, значить, як там, на увійти в справи і, значить, якось там освоїтися, опануватися і так далі. От, тобто зміна попереднього геть непридатного міністра, який завалив за воєнний час усе, що можна завалити. Тобто справді, отам, знаєте, регулярно тебе курвило, коли ти просто провалювалась на кожному кроці. От в те, що мала би зробити держава от зараз, і тобі треба, щоб вона це зробила, бо коли ти маєш от десь там, знаєте, виступати в черговому якомусь там парламенті європейському з якимись там, значить, фактами, цифрами і так далі, то тобі треба ці факти і цифри. А тут, виявляється, ну, ніякого Міністерству культури і інформаційної політики, от ніякої не провадило інформаційної політики, починаючи від 24-го, не створило навіть професійного сайту по знищених і ушкоджених пам'ятках. Тобто там він є якийсь формальний лівою ногою зроблений, але там не можна прочитати, що це за пам'ятки. Там не видно їх, там вони не представлені. Ну, типу, от якась там, розумієте, значить, церква в Чернігові.
I'm very sorry. Має бути зображення цієї церкви в Чернігові. 3G, даруйте, має воно бути зовні, екстер'єр, інтер'єр, має бути всередині, має бути ззовні, має бути повна довідка, має бути біографія цієї споруди, коли саме вона збудована, коли вона має вражати незнайомця, який вперше заходить на цей сайт, відкриттям «Вау! Подивіться, що в них є». Абсолютно нічого цього немає, зовсім нічого немає. Ніякої, тобто це ніби от оказія проверещати на цілий світ, вони у культурний геноцид, вони нищать нашу культуру, а ніякої справи, ніякої роботи взагалі із систематизації якогось реєстрування всього цього, та в нас немає списку загиблих діячів культури. Просто немає взагалі. От у нас є цифри тільки от внутрішні, волонтери, та, по своїх цехах. Тобто приблизно от актори знають, скільки загинуло. От спасибі Олімпіаді знаємо, скільки спортсменів олімпійської категорії загинуло. От спасибі британцям зробили цю цифру, виклали там перед парламентом, скільки в день відкриття Олімпіади виклали жовто-блакитним 400, нагадайте, скільки там, 453 чи 493, та? Ось ця, значить, кількість убитих українських олімпійських спортсменів олімпійської категорії, так? От, а діячі культури, так? А актори, а музиканти, а співаки, а письменники, Хто це має?
Ідеї ми дали, озвучили.
Хто це ні, але хто це має, перепрошую, робити, як не українська держава? І чим вона до холери займалася? Чим займалось Міністерство культури весь цей час, якщо воно не спроможне пред'явити? Тобто це, ну, це елементарно. Це елементарна підготовка для будь-якого дипломата, для президента, зрештою. Просто дайте йому це в руку, ось, ткнути пальцем, ось. Ось що вони з нами зробили, ось. От, було, стало, було, стало, було, стало. Я цим було, стало один раз скористалася, коли виступала на саміті, Всесвітній саміт міністрів культури в Единбурзькому парламенті. Він відбувається. От і в якому це було, 22-му чи 23-му, 22-му, здається. Так. От коли мене запросили на ті спікера, представляли там Україну. От. І я тоді скористалася цими мозаїками Горської. Тобто от я просто під кінець, значить, якраз вони були там перед тим розбомблені в Маріуполі. І ось цей прийом було стало, от коли ти раз, два, три, ось ці мозаїки. От, і потім ти показуєш, стало.
І я просто пам'ятаю, знаєте, цей момент, і цей, значить, один з цих там у них в Британії, в них там три міністри культури, я плутаю, котрий з них, котрий там Уельсу, котрий Шотландії, а котрий універсальний, чи як там є. Ну, але один із них от виявився якимось там лордом, пером і страшенною душкою. От і він <laughs> сидів якраз у першому ряду.
Угу.
Я пам'ятаю, просто, знаєте, оця абсолютно мертва тиша. І коли оце стало, і оцей вдих, знаєте, з повітрям крізь зуби, коли вже не сичання, а стогін виривається в чувака. От як воно працює от, було, стало. Чим ви займалися? За що ви, холера, зарплату одержували весь цей час?
Що має бути зроблено? Ви зараз озвучили, шановний Мінкульт.
Це маленька, да, це маленька частинка.
Да, це маленька частина, але, пані Оксана, коли якийсь дедлайн будете ставити Мінкульту, коли в Оксану Забужко увірветься терпець чекати на зміни?
Маленька. Тобто дати термін, ну, я би програму хотіла послухати. Тобто